Привіт! З вами знову Владислав. І після виходу останнього відео у мене виникло непереборне бажання розповісти про роботу з текстом в illustrator. Але перед тим трішки про сам текст поговоримо, бо текст є невід'ємною частиною переважної більшості рекламних макетів, а деякі дизайни лише з текстів і складаються. До речі, цей випуск буде корисний не лише користувачам illustrator, а й всім, хто має справу з текстом. Тож не забудьте поставити вподобайку, щойно почуєте щось нове чи цікаве. Взагалі є ціла наука – типографіка. Хтось скаже типографія, але для мене це місце, де друкують. Отже, типографіка – це збірка рекомендацій по роботі з текстом. Це не те, щоб вимоги, та якщо їх не дотримуватися, ваш текст буде складніше сприймати і як наслідок захочеться закрити сайт, книгу чи журнал і ніколи не відкривати. Текст складається із елементів і має певну ієрархію. Базовим елементом буде символ або гліф. Чому не літера? Тому що символом може бути також цифра, розділовий знак чи навіть пробіл. І одразу отримуємо кілька властивостей. Перша – це зовнішній вигляд, форма. За це відповідає вибір гарнітури шрифта та його стилю. Гарнітура – це те, що ми називаємо шрифтом, але це не зовсім правильно. Гарнітура – це сімейство шрифтів. Наприклад, дуже популярна Times New Roman – це гарнітура, яка складається із звичайного regular, жирного bold, курсивного italic та інших шрифтів. Сімейство. Ці шрифти для зручності поділяють на категорії, і найпоширеніший поділ – це шрифти із засічками, їх ще називають антиква або серіф, без засічок, ще називають гротески або sans serif, та декоративні або акцидентні. Насправді може бути набагато більше категорій, але ці базові. Коли у вас багато тексту, його краще оформлювати одною з двох перших категорій, але якщо один-два рядочки, можна й акцидентним, наприклад, заголовки. Але старайтеся не використовувати в своїх макетах більше трьох різних шрифтів. Також є у символу розмір, він ще називається кегль, і вимірюється в типографських пунктах. Але це не висота літери, це висота майданчика, зарезервованого під цю літеру. І для друкованих видань великі тексти краще робити не менше, ніж вісім пунктів, а для електронних не менше вісімнадцяти пунктів. Звісно, підзаголовки будуть більшими за текст, а заголовки ще більшими. Наступним в ієрархії буде слово. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А от і ні, це символи на певній відстані один від одного. Ця відстань називається трекінг. Зазвичай він базовий, але можна змінити, збільшити чи зменшити. Та не перестарайтесь, бо так чи інакше текст буде складніше читати. Або зовсім неможливо. Є ще один параметр – кернінг.
Це відстань між конкретними парами символів. Ось, наприклад, літери N і P, а ось U та A. Якщо літери другої пари розмістити на тій самій відстані, що й літери першої, комусь може здатися, що це пробіл між словами. Кернінг все це неподобство приводить до тями. Що ж буде наступним? Філологи сказали б, що це речення. Дизайнери з ними не погодяться. Для нас важливіші рядки і відстань між ними. Одним словом, це називається інтерліньяж, англійською leading. Це змінна величина і залежить від розміру шрифта. сто десять — сто тридцять відсотків для друкованої продукції, сто п'ятдесят відсотків для цифрових видань. Довжина рядочка теж має значення. Саме тому в газетах та журналах текст розбивають на колонки, щоб легше було читати. Але надто короткими їх робити теж не варто, щоб не було надто багато переносів. Наступною сходинкою буде абзац. Він складається з одного чи кількох речень і починається з ось такого відступу на першому рядочку. Останній рядок абзацу може закінчуватися де завгодно, але по-хорошому треба зробити так, щоб це було в межах двадцять п'ять — сімдесят п'ять відсотків від довжини рядочка. І в жодному разі не робіть переноси в останньому слові абзацу, бо вийде ось така дивина. Є ще можливість зробити пробіли перед абзацем та після абзацу. Ну і найбільший елемент – це увесь текст. Найважливіше, щоб він читався. Для цього робіть його контрастним до фону. Грамотно підбирайте кольори. Не туліть текст до краю сторінки, читати його вкрай незручно. І дотримуйтесь всіх попередніх рекомендацій. Варто розуміти, що це лише вершечок айсбергу, основи типографіки, та й то далеко не всі. Захочете знати більше – пишіть в коментарі. Всім до зустрічі!